На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Пішли назад!
Неделю, что ты нам скажешь тогда?
Туда иди, блядь, а не на Майдан! На Майдан! На Майдан всі! На Майдан!
На Майдан!
Нахуй!
На Майдан!
На Майдан всі!
На Майдан!
Гнида, блядь! Иди нахуй! Нахуй! Пішли на Майдан!
Слабак!
Нахуй иди отсюда! На Майдан! Иди нахуй! Народ!
На Майдан!
Не дай їм можливості знищити наш Майдан!
Ніхто! Це те провокація! Це провокація! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Хлопці!
На Майдан, хлопці! Боронити Майдан!
Це провокація!
Назад, назад, назад.
Це провокація!
А де ви були, коли починалося?
На Майдан всі! Туди боронити барикади!
Коли починалось, ви танцювали!
Барикади назад боронити!
Самі!
Не впади, дивись.
На Майдан всі! Народ, на Майдан!
Пропустіть! Нехай сам іде на свій Майдан!
На Майдан! Хлопці, ви стійте тут! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Стійте тут!
Едгар – цинічний гвалтівник собак та кіз, згодом статечна людина, член суспільства, депутат Палати лордів. Едмунд – життєрадісний споживач екскрементів, санітар лісу і друг природи, згодом статечна людина, член суспільства, професор Кембридж університету. Йорік – потворний недоносок, начитавшийся Заратустри. На початку п'єси блазень, згодом статечна людина, вождь англійського народу.
Прокинься, Україно, почуй голос свого сина. Бийся, Україно, повстань з руїни. Прокинься, Україно, почуй голос свого сина. Бийся, Україно, повстань з руїни.
Ворог не дрімає, на наші землі зазіхає, руки простягає, нас завойовує, розтоптує, кайдани кує, підкуплює, залякує, в петлю заманює нас.
І якби не ті мордаті й пузаті політики, які зупинили першого грудня героїв, то ми б уже не мали б цієї банди при владі. А тоді вони залазили, казали, тушки, провокатори. Сьогодні вони на горбу цих людей хочуть дійти до влади. І тому, друзі, дуже важливо не просто зміна персоналій, Януковича поміняти на Ляшка, а важливо зміна системи влади. Наші проблеми від чого? Що влада безконтрольна, безвідповідальна і непрозора. Син Януковича внаслідок цього за рік стає мільярдером. За чий рахунок? За ваш рахунок, за рахунок наших батьків і наших дідів. І тому дуже важливо не просто нових приводити до влади, а зразу класти їх у прокрустове ложе відповідальності, щоб вони знали, що якщо вони перетворюватимуться на Януковича, то так само получать ногою під сраку і вилетять із цього крісла, до якого вони добрались.